Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з конструювання. Сідайте зручненько і послухайте цікаву історію. У чарівному місті жили маленькі дітки, де всі будівлі і все навколо було зроблено із солодощів. В ньому мешкала дівчинка на ім'я Макаронинка. Вона була дуже творчою та любила створювати щось незвичайне. Одного разу, гуляючи містом, Макаронинка побачила, як діти граються у різнобарвному одязі. Їй так захотілося мати щось особливе, чого ще ні в кого не було. І тут макаронці спала на думку чудова ідея зробити собі одяг з макаронів. Це і стало її мрією. Але це була країна солодощів, і вона не змогла знайти в ній макаронів. Дітки, давайте допоможемо здійснити мрію макаронці і зробимо для неї незвичайне платтячко. Спочатку підготуємо наші пальчики за допомогою гімнастики, яка називається одяг. Щоб здоровими зростати, треба одяг завжди прати. Щоби гарно виглядати, треба одяг прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими. Все ми склали, молодці! Для роботи нам потрібно тарілочка з макаронами і серветки. Дітки, так з чого ми будемо робити платтячко? А от із чого. У мене є закручені спіральки, такі гарні бантики, плоскі спагетті. Все це макаронні вироби. Погляньте, яке платтячко вийшло у мене. Зараз покажу, як його робити. Викладати починаємо зі мною, разом як я. Спочатку верхню частину платтячка. Ось так. Це будуть рукава. Якщо потрібно, поправляємо. Ось у нас вже є верх. А тепер нижню частину плаття. Щільно прикладаю спіральки одну до одній. Ось так.
Залишилось прикрасити його. Викладаємо спагетті таким чином. І такі два бантики. Незвичайне таке гарне платтячко вийшло у нас. Макаронинка дуже зраділа, і її друзі прийшли привітати. Тепер в місті всі веселились і раділи від того, що мрії збуваються. А я вам, дітки, пропоную виготовити своє платтячко, прикрасити за своїм бажанням і фантазією. Чекаю на ваші фото. До побачення! До нових відеозустрічей!